Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я проведу рум-тур наметом, у якому мені довелося жити під час археологічної експедиції. Зараз буде рум-тур моєю палаткою. Ось вона стоїть позаду мене, красива. Це не моя палатка, це привезли з Черкаського університету, і вона трьохмісна. Для мене однієї. В мене люкс. Ну, тут у мене рушнички сушаться. Це в мене кросівочки, в яких я ходжу на розкоп. Це шопер, з яким я ходжу на розкоп. Тут в мене стоїть чашечка, іноді я сюди виставляю посуд, хоча його тут не залишаю надовго. Там пакетик сушиться, він просто змокрів. А це одяг, який я сьогодні ще вдягну на розкоп, він настільки брудний, що в принципі його можна і в землю покласти, йому вже гірше не буде. Сумка дуже брудна, вона їхала в надзвичайно пильній машині, а вчора я ще на неї розлила, коротше, трошки водички. І тепер цей бруд ще додатково розмазався. Отут в мене зараз сіточка, це можна закрити, воно ще шторка, це все закривається. Заходимо всередину. Ну, в мене тут люкс умови продовжуються, як вже казала, тут дуже просторо, стільки простору, що я не знаю, що з ним робити. Ходимо всередину і одразу закриваємо палатку, тому що, щоб не налетіли комахи різні. Зокрема, комарі, ще тут водяться гедзі, кажуть, вони кусаються. Отже, ця шторка, вона також тут закривається отак. На ніч я все це закриваю, звісно, але вдень в мене все провітрюється. З другого боку точно такий вихід, як і тут. Зараз покажу, що в мене тут є. Ну, по-перше, тут є кишеньки, куди можна покласти свої речі, що дуже зручно, бо весь дріб'язок, який потрібен, по типу зарядка, ліхтарик, я не знаю, <laughs> таблетки в моєму випадку. І все таке, воно не губиться, воно ніде не валяється в валізах, воно просто охайно лежить в одній кишені, і це зручно, <laughs> завжди під рукою. Зверху, отут також є сітка, тут також є кишені, її можна зняти. Отак. Коротше, вона відстягується з усіх чотирьох сторін, можна відстягнути повністю, можна зробити також з неї органайзер і в кишені ще покласти речі. Під сіткою є таке коло, сюди можна прикріпити, наприклад, ліхтарик, якщо він у вас вішається. В мене такого ліхтарика немає, який би можна було підвісити. В мене ліхтарик живиться від павербанки, і навпаки мені зручно павербанку класти сюди в сітку, тому я її не прибираю. У мене тут лежить косметичка, сушиться мило. Це мочалка, якою я мию посуд, власне, сам посуд. Ну, це кофтинка, і тут в пакетах теж була ще кофтинка, пляшка з водою, аптечка.
Ну, це футболочка, в якій я ввечері піду на розкоп. Це рюкзак з харчами, ну там таке цукерки, печиво. Переходимо до мого спального місця. Ну, по-перше, в мене тут три карімати. Планувався лише один, але так вийшло, що були зайві, тож була можливість взяти собі ще два. І насправді це надзвичайно класно і круто, тому що земля тут дуже-дуже нерівна і, незважаючи на те, що її рівняли лопатою, все одно є горби, вона якась крива. І каремати, звісно, не <laughs> виправляють ситуацію повністю, але принаймні м'якіше стає. Тут спальник, моя піжамка, подушечка, кофтинка, яку я вдягаю на ніч. Сьогодні <laughs> мені дали ще один спальник, тому що вночі було холодно, і якщо буде холодніше, я точно змерзну, тому нехай краще буде ще один, ну теж був зайвий, і це чудово. Тут книга, яку я намагаюся почитувати, взяла дуже нетипову для себе книгу, насправді, Стівен Гокінг «Чорні діри і молоді всесвіти». Книга дуже тоненька, і взагалі вона складається з промов, які Стівен Гокінг писав до різних конференцій, всього такого. І ну, я прочитала біографічну частину, де він розказує про свою біографію, про своє життя, про своє дитинство. І це було цікаво. А потім, коли пішов увесь цей науковий текст, хоча він не перевантажений, досить доступно написаний, видно, що писалося для широкого загалу, але менше з тим, це вже було мені не дуже цікаво читати. Місцями важкувато, були терміни, які мені не зрозумілі. Правда, в кінці тут останнім таким розділом було інтерв'ю, яке я почала читати, але не закінчила, а от інтерв'ю я точно ще хочу прочитати. Але насправді зараз не так багато часу і натхнення читати. Вдень в основному я зайнята або на розкопі, або зайнята побутовими питаннями. Ввечері вже хочеться спати. Ще що цікавого в мене тут є, це польовий щоденник, must have кожного археолога. Ну, в мене археологічна практика, тому я також маю його вести. Взагалі, для польового щоденника можна брати будь-який зошит, будь-який блокнот. Я взяла з собою зошит, але викладач мені подарував такий чудовий блокнотик, польовий щоденник. Він в твердій обкладинці, він тоненький досить, з написом, з гербом. Словом, мені він дуже подобається, я його вже веду, він тут з титульною сторінкою, а далі просто, ну, як зошит в клітинку, просто листочки в клітинку, при тому, як на мене, не найкращої якості, проте вони м'які, мені такі листочки подобаються, на таких листочках приємно писати. Останнє, що розкажу в цьому рум-турі моїм наметом, Це досвід ночівлі в наметі. Я вже провела свою першу ніч тут. Ніколи раніше я не ночувала в наметі. Для мене це був абсолютно новий досвід. І я маю сказати, що мені не дуже сподобалося. Палатка абсолютно не тримає температуру, вона не зберігає тепло. На жаль, а було б добре, якби зберігала. І вже ввечері ставало прохолодно, а відповідно вночі взагалі холодно. І зранку я прокинулась, теж було холодно. Я була в спальнику на трьох карематах, я вдягла на себе все, що я мала. Я була в футболці, двох кофтах зверху, в двох штанах і в теплих шкарпетках. З головою залізла в спальник і комфортно не було. Не змерзла, але й не комфорт. І якщо раптом ночі будуть холодніші, а там щось дощі ніби обіцяли, і точно температура ще має впасти, ну то я змерзну. Тому, на щастя, в мене тепер є другий спальник, який я вже сьогодні розпакую і використаю. Сподіваюся, що мені буде комфортніше. Ну і плюс досить таки твердо, все-таки на землі, навіть з трьома карематами твердо спати. І ці горбочки – це, звісно, <laughs> кошмар. А ви колись жили в наметі? Діліться своїм досвідом у коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступне відео з археологічної експедиції. Воно буде вже незабаром.